Сьогодні я хочу поділитися своєю рефлексією на таку тему, як партнерські відносини, зустріч свого партнера, створення гармонійних відносин в сім'ї, в парі для всього та всіх, хто пов'язаний із цим питанням. По цій темі проводили цикл атмахілінгу у чаті Ахо. Як можуть проявлятися дисгармонійні відносини? Це коли в відносинах досить багато конфліктів. Конфлікти, які виникають без причини, на голому місці, або починаються з маленького і переходять у досить складні скандали і завершуються або довготривалим почуттям образи, або відчуття провини. Тобто це такий один варіант. Інші варіанти, коли дисгармонійних відносин, це коли в відносинах багато є різного виду, типу проблем, зв'язаних, наприклад, може бути із хворобами, коли з проблемами з фінансами, з забезпеченням, можуть бути проблеми із дітьми або з відсутністю дітей. Це все прояви дисгармонійних відносин. А як же ж проявляються відсутність відносин? Наприклад, може бути дівчина досить гарна, розумна, освічена, мудра, вміє заробляти, має свою роботу чи якийсь свій власний дохід, але партнери її не бачать. Або бачать її ті, яких вона не хоче бачити. Тобто до її липнуть ті, на кого вона не хоче дивитися, хто її не до душі. І в дівчини виникає купа запитань, причому відповідей в неї немає. І вирішення питань на рівні розуму теж немає. Так ось, основні причини, які ведуть до дисгармонійних відносин і до відсутності відносин, ось деякі із них. Перше. Жінки, дівчата не знаходяться на своїх системних місцях. Що це значить? За законами родової системи, які вивчав, дослідив, довів Берт Хеллінгер, Кожен з нас має своє системне місце. Тобто кожен з нас, знаємо ми ці закони чи не знаємо, ці закони працюють. І кожен з нас має своє системне місце. І якщо хтось знаходиться не на своєму місці, то це називається переплетення. Ми можемо бути на місці своєї мами, на місці свого батька, на місці бабусі, дідуся, чи взагалі когось із своїх пра-пра-предків. І це впливає на те, що формується в нашому житті відносини, які розвиваються по негативному сценарію. Це може бути проявлятися, коли ми можемо заходити на роль мами для свого чоловіка, або на роль дочки для свого чоловіка. А чоловік може бути для нас татом, тобто виконувати функцію батька. І це все нездорові відносини, це все дисгармонійні відносини. І вони проявляються різними проблемами в нашому житті. Бо здорові відносини – це коли всі на своїх місцях, коли жінка на своєму місці і поряд з нею є місце для свого партнера. І тоді відносини створюються здорові, і вони можуть розвиватися і передавати досить хороші енергії своїм наступним поколінням. Слідуюча причина, яка веде до дисгармонійних відносин, це коли в родових системах досить багато динамік, досить є тяжкі динаміки, багато заблокованої енергії. І часто це є причиною теж якихось таких дисгармонійних відносин, і це є причиною, коли взагалі може бути відсутність партнера. Чому може бути відсутність? Тому що це небезпечно. Поряд з нами партнеру небезпечно. І тоді не дають такого партнерства, таких відносин не тому, що не люблять, не тому, що не хочуть, а тому, що захищають, тому що це є небезпечно. І третя, досить така важлива причина, чому відносини відсутні.
Чому не складаються, чому не бачать один одного або бачать, і коли доходить до серйозних відносин, то це все розсипається. Тому що не завершені правильно попередні відносини, тобто минулі відносини завершені неправильно. І це може стосуватися не особисто нас. То на цьому рівні, коли я неправильно завершила відносини, а можливо це бути, коли в моїй родовій незавершені відносини, в моїх батьків, пра-пра-пра батьків, тобто за моєю спиною, коли не завершені правильно відносини, то це передається в мою ДНК на рівні польової ДНК за законами родової системи. Все, що не завершене, хоче бути завершеним. І тому ми часто допроживаємо життя своїх предків. Що це значить, коли неправильно завершені відносини? А це значить, що на тонкому рівні, в тонкому плані немає поряд з нами місця для партнера. А партнер завжди стоїть з правої сторони від нас. Тому що якщо неправильно завершені відносини, то на тонкому рівні партнер є. Ось це такі декілька причин, які ведуть до дисгармонійних відносин і до того, що відносини взагалі можуть бути неможливі. Інструменти атмології, а в даному випадку ми проводили цикл атмахілінгу, м'яко працюють із очищенням на цих всіх рівнях, і працюють із тим, щоб перевести систему в інший коридор долі, більш гармонійний, більш щасливий. І це цикли атмахілінгу, це кайтени, це айвіжинги, це атмасатсанги. Все це інструменти атмології і атмахілінгу. Вони м'яко супроводжують людину до більш гармонійного життя, переводять із штучної матриці до живої. Дякую всім, оха!